Друзі, всім привіт! Дознімаю, хай буде частина друга, да, до відео про світло в автомобілі Nissan Rogue, Rogue Sport, ну, Qashqai. Значить, дивіться, ось цей важель перемикання світла, він знаходиться зліва від керма. Що ж ми на ньому бачимо? Значить, є тут положення нульове, да, це вимкнене основне світло. Ось цей перемикач боковий відповідає за світло. Ось цей центральний відповідає за протитуманні ліхтарі. Значить, зараз світло вимкнене. Один щелчок вперед. Габарити. Ще один ближнє світло. Ще один автоматичний режим увімкнення світла. Датчик. Ось. Вимикаємо. Так само протитуманні ліхтарі. Один щелчок вперед. Увімкнули, один назад. Ось ця зона, ось ці позначки, вони не підсвічуються. В темну пору доби не видно. Індикаторів, нагадую, немає. Є лише у режимі габаритів і в режимі дальнього світла. Дальнє світло вмикаємо як? Штовхаємо цей важіль просто вперед. Вимкнули. І щоб комусь моргнути, ось бачите, два рази на себе. Повороти, як зазвичай. Все вимикаємо. Думаю, що всі це знають, але ну мало ли, можливо, комусь воно знадобиться, то ось, будь ласка, користуйтеся. От, все, друзі, дякую. Ну, бажано б, звичайно, щоб ця зона хоч якось підсвічувалась, тому що для порівняння в ВАГах, да, там управління світлом винесене з боку на панель сюди. І є такий круглий регулятор, який повертається за часовою стрілкою і проти часової стрілки, і кожен оцей індикатор там підсвічується. Ну, продумано зробили. Тут трошки не продумали. Я думаю, що всі, хто починає їздити на цих машинах, звикають. От, але певний дискомфорт є. Все, друзі, гарного дня. До побачення.